Щиро вітаю всіх з благословенним суботнім днем. Нехай Господь дарує мир ваші серця в цей день. І зараз я би хотів пороздумувати над подіями, які сприяли глибокому розчаруванню, внаслідок якого утворилася наша церква. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка, 13 розділ, 24 вірш. Але в ті дні після того горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла. Ця подія відбувалася в 1780 році, 19 травня. Цей день отримав назву День Великого Затемнення. Ця подія була досить глобальна і відбувалася вона в Північній Америці, Новій Англії і в частині Канади. Зранку люди прокинулись, як зазвичай, співали пташки. Це був, здається, звичайний день. Всі порозходились по своїх справах, діти в школу, батьки на роботу. Як раптом о 9 годині почали відбуватися дивні події. Небо стало темним. Промайнула блискавка, вдарив грім. Темні хмари накрили небо. По своїх інстинктах тварини порозходились до своїх місць нічлігу. Люди не розуміли, що відбувається. Вони порозходились до своїх домівок або до церкви, щоб спитатися священників, що говорить про це Біблія. Настала ніч і стало ще жахливіше. Люди боялися навіть вийти на двір, адже зорі не дали свого світла, а місяць, який хоч був великий і повний, лише лякав своїм багряно-червоним забарвленням. І давайте відкриємо книгу Ісаї 13:10. Ця подія також записана в Біблії. Погаснуть на небі зірки і потьманіють їхні сузір'я. Щойно зійшовши, тьмянітиме сонце, і місяць не дасть свого світла. На щастя, наступний ранок почався як зазвичай. Люди прокинулись від свого сну, пташки почали співати, адже настав день. Наступну ознаку, яку я хотів би розглянути, записана в книзі Об'явлення, 6 розділі, 13 вірші.
І небесні зорі попадали на землю, як смоківниця скидає свої плоди від сильного пориву вітру. Ця ознака відбулася приблизно через 50 років до події, після події затемнення сонця. Люди, які були на дворі, побачили, як падає зірка, а потім іще одна, іще, і так, доки все небо не наповнилося падаючими зірками. Це виглядало, ніби дощ з падаючих зірок. Люди не розуміли, що відбувається. Невже це кінець світу? Інші попадали на коліна прямо там і почали молитися, просити Бога прощення. Подумайте собі, а які були б ваші дії, якби ви стали свідком такої події? Це видовище продовжувалось до самого ранку, аж доки не впала остання зірка. Звичайно, що через ці ознаки багато людей почали зближувати свої стосунки з Богом і ретельно досліджувати Біблію. І давайте прочитаємо в контексті другого приходу Христа ще одну ознаку, яку описує Елена Уайт в книзі «Велика боротьба», 20 розділі. Апостол Павло застерігав церкву не очікувати приходу Христа за його днів. Бо день той не настане, говорив він, поки не прийде раніше відступлення і не виявиться чоловік беззаконня. Ми можемо сподіватися приходу нашого Господа не раніше великого відступлення і довгого періоду панування чоловіка беззаконня. Чоловік беззаконня, який також названий таємницею беззаконня, сином погибелі і беззаконником, це папство, яке, згідно з пророцтвом, мало панувати протягом 1260 років. Цей період закінчився у 1798 році. Прихід Христа не міг відбутися до цього часу. Застереження апостола Павла охоплює собою цілу християнську еру аж до 1798 року. Саме з цього часу і повинна проповідуватись вістка про другий прихід Христа. Після цих подій вістка про другий прихід Христа стала набагато актуальнішою.
Оскільки були виконані ці пророцтва. Був такий американський проповідник на ім'я Вільям Міллер, який народився в 1782 році. Він досліджував пророцтво, записане в Даниїла 8 розділі 13 вірші. Давайте прочитаємо. А він відповів: аж до 2300 вечорів і ранків, після чого святиня буде знову очищена. І враховуючи принцип, біблійний принцип, на якому один рік дорівнює один день, рахується за один день, Вільям Міллер дійшов висновку, що прихід Христа має відбутися в 1843 році. Але він виявив своє розчарування через те, що Христос не прийшов, і закликав віруючих людей не розчаровуватись, але чекати другого приходу. Група дослідників, які вірили, що ось-ось і Христос має прийти, дійшли висновку, що Христос має прийти в 1844 році восени. Згодом була встановлена дата 22 жовтня. Нова дата другого приходу була розрахована на підставі юдейського свята Йом-Кіпур. Міллер погодився, що ця дата вірна лише за 2 тижні до її початку. Чим більше наближувалось 22 жовтня, тим більше розпалювався ентузіазм людей. Вони почали залишати свої справи, продавати свої маєтки. Вони вже не думали про свою перспективу на землі, адже прийде Христос і забере їх на небо. Ось настало 22 жовтня. Люди повставали рано вранці, а деякі навіть не лягали і чекали, і читали Біблію, і молилися. Ось вони повиходили на двір і очікують, що ось-ось і має прийти Христос. Але сонце заходило все нижче і нижче, і Христос все не приходив, доки сонце не зайшло повністю. Люди, розчаровані, порозходились по своїх домівках, і в них було дуже багато питань, але на той момент не було відповідей. До всіх їхніх страждань додалися знущання людей, які не вірили, що Господь прийде.
Після цього люди, які очікували, що Христос прийде 22 жовтня, поділилися на різні групи. На тих, хто вірили, що похибка полягає в вирахуванні дати, на тих, хто приєднались до інших церков, на тих, хто на превеликий жаль перестали вірити в Бога, і на тих, хто вірив, що в цей день мала відбутись якась інакша подія. І ось ці люди, які вирішили, що все ж таки полягає помилка в розрахуванні події, яка мала відбутися в цей день, були засновниками церкви адвентистів сьомого дня. Наступного ранку Хірам Едсон і його друг пішли по скошеному кукурудзяному полі втішити своїх братів і сестер. Вони йшли мовчки через смуток в їхньому серці. Як раптом Хірам Едсон відчув присутність Бога. Він впав там прямо на полі біля снопів і почав молитися. Бог вплинув на нього таким чином, що він ясно почув голос, який йому говорив. Святилище, яке мало очиститись, знаходиться на небесах. Ця фраза його втішила, і він пішов її звіщати розчарованим людям. А зараз там, у святилищі, Господь здійснює особливе служіння, яке визначає нашу долю. І ці люди, які шукали, в чому полягала помилка їхнього розрахунку події, яка мала відбутися в цей день, знайшли в Біблії нові істини, на основі яких в 1863 році заснували церкву адвентистів сьомого дня. Господь через велике розчарування хотів об'єднати людей у єдності молитви і дослідження Його Слова. І звичайно, що Господь допустив велике розчарування не для того, щоб розчарувати людей, а для того, щоб розчаровані люди віднайшли істину. І на основі цієї істини сформували нашу церкву. Також через цей момент в нашій історії нашої церкви Господь хоче показати, що ні в якому разі не можна пробувати вирахувати або передбачити прихід Христа. І давайте відкриємо Матвія, 24 розділ, 36 вірш. Там написано про це.
Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, а тільки один Отець. Тому Господь допускає в нашому житті різні випробування і різні обставини в нашому житті, щоб об'єднати нас молитви і вірі, щоб загартувати наш характер. Підсумовуючи, давайте відкриємо Об'явлення, 19 розділ, 10 вірш. І впав до його ніг, щоб вклонитись йому. Та він каже мені: гляди, не роби цього, я співраб твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса. Богові вклонися, а свідчення Ісуса – це дух пророцтва. І цей дух пророцтва Бог Господь послав на Елену Вайт, щоб направити Божий народ на правильний шлях, щоб вказати йому той шлях, яким йому потрібно йти. І я би хотів зробити висновок на основі першого видіння Елени Вайт. Давайте прочитаємо його. У видінні Елен бачила, як вона підіймається вище і вище над землею. Вона повернулася, щоб віднайти адвентистів на землі, але не змогла. Потім ангел сказав їй: поглянь ще раз, тільки вище. Елен подивилася і побачила високо над землею прямий і вузький шлях, що веде до небесного міста. І адвентисти йшли тим шляхом. Яскраве світло осявало всю дорогу, падаючи на ноги мандрівникам, щоб вони не спіткнулись. Попереду них ішов Ісус, який вів їх у святе місто. Коли вони стежили очима за Ісусом, то були в безпеці, але деякі з них стомилися і скаржились, що місто надто далеко, а деякі люди казали, що не Ісус веде їх, і відводили від нього свій погляд. Незабаром світло зникло перед усіма, хто сумнівався, залишаючи їхні ноги в темряві. Вони спотикалися та падали в темний і злий світ внизу.
Господь допускає в нашому житті різні випробування. І на основі цих випробувань складається наше життя. Кожен день Господь випробовує нас. І люди, зір яких направлений на Господа, будуть йти під Господньою опікою в Царство Небесне. Але люди, які почнуть зітхати і казати, що Царство Небесне занадто далеко і що Ісус не веде їх, впадуть у темний і злий світ. Та щоб потрапити на небо, потрібно пройти довгий, нелегкий шлях, сповнений розчарувань і випробувань. Але винагорода, яку Господь обіцяє, дуже вартує того. Тому хочу завершити віршем словами, які Господь сказав у Євангелії від Івана, 16 розділі, 33 вірші. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, та будьте відважні. Амінь.